Привіт! З вами черговий випуск про ґрунти, і сьогодні говоримо про одну із найважчих, але, на мій погляд, одну із найцікавіших і точно найважливіших тем про кислотність ґрунтів. Перед тим, як ми будемо говорити, власне, про кислотність, поговоримо трішки про те, що таке вода, як вона себе веде в середовищах і чому вона є одночасно і причиною, і наслідком ось цього. Отож, всі знаємо, що вода має хімічну формулу дуже просту. І всі знаємо, що вода може дисоціювати на катіон і аніон, вірно? І коли ми говоримо про підвищену кислотність, ми чомусь маємо на увазі високу концентрацію саме гідроген-іону H плюс. Насправді в розчині його не існує. Насправді це рівняння виглядає трішки по-іншому. Воно виглядає ось так. І концентрація катіону і аніону за умови нормальних умов в розчині однакова. Але яка ж вона насправді? Як виміряти кількість гідроген-іонів в розчині, в ґрунтовому зокрема? Для того, щоб це зрозуміти, згадаємо трішки хімію за далекий-далекий перший курс або восьмий клас школи. І поняття константи дисоціації води, який, по суті, являє собою добуток концентрацій катіона, аніона, поділений на концентрацію недисоційованих молекул. В зв'язку з тим, що вода за нормальних умов дисоціює дуже-дуже слабо, значення ось цього показника насправді теж дуже-дуже невелике. І воно складає всього-навсього одна ціла вісім десятих на десять в мінус шістнадцятій степені. Для того, щоб більш доступно оперувати числами дисоціації іонів в розчині, є поняття іонного добутку води. Іонний добуток води чисельно являє собою константу дисоціації, помножену на концентрацію молекул води. І ось цей іонний добуток становить один помножений на десять в мінус чотирнадцятій степені А ось це вже щось ближче, ми вже десь ці цифри бачили, чи не так? Так от, вертаючись, добуток концентрацій катіона аніона, ось в цьому, зокрема, рівнянні, а воно ще й у нас оборотне, він являє собою один на десять мінус чотирнадцять або просто десять в мінус чотирнадцятому степені. Для того, щоб оцінити кількість одного катіона та аніона, якщо їх порівну, відповідно можемо зрозуміти, що кількість їхня буде вдвічі меншою. Але для того, щоб не оперувати такими цифрами, можна зробити простіше. Прийнято оцінювати десятковий логарифм від концентрації катіону H плюс. Оскільки ця концентрація має від'ємний ступінь, то логарифм краще брати від'ємний. Так от, мінус десятковий логарифм від концентрації H плюс – це і є добре нам знайомий показник pH. А оскільки концентрація може змінюватись від нуля до мінус чотирнадцяти, то і pH у нас лежить в межах від нуля до чотирнадцяти. З одним розібрались, рухаємось далі. Отож, pH водного розчину лежить в межах від нуля до чотирнадцяти. При цьому, чим вище чисельне значення pH, тим меншою є кількість катіонів H плюс в розчині. А якщо менша кількість катіонів H плюс, значить більша кількість аніонів O H мінус, і середовище прагне до лужного. А чим менше чисельне значення pH, ми рухаємось в бік кислого середовища. І один нюанс, на який я би звернув увагу, на те, що одиниця зміни показника pH означає зміну концентрації катіона H плюс або аніона O H мінус в десять разів. Тобто різниця між pH розчину п'ять і pH розчину шість в десять разів концентрації катіону H плюс. Тому це дуже суттєва відмінність насправді. І коли ми говоримо про п'ять шістдесят п'ять, чи п'ять вісімдесят п'ять, чи чотири вісімдесят п'ять, це просто якась цифра, на яку ми не звертаємо увагу. Насправді це дуже-дуже значимо з позиції процесів, які відбуваються в ґрунтовому розчині. А тепер, повертаючись до ґрунтів, подумаємо, звідки і яка буває кислотність ґрунтів. Прийнято виділяти кислотність актуальну, яка присутня в ґрунтовому розчині тут і зараз, за тих умов, які існують в ґрунті, і потенційну.
Потенційна кислотність – це та кислотність ґрунтового розчину, звертаю увагу на те, що саме ґрунтового розчину, не води в ґрунті, тому що, як ми вже з вами знаємо, в ґрунті немає води, є тільки розчин. Так от, актуальна – це та, яка присутня за стандартних умов, в яких перебуває ґрунтове середовище. І описується вона показником pH водний. Потенційна виникає тоді, коли ґрунтовий розчин взаємодіє з певними солями. І потенційну кислотність розділяють ще на два типи: на обмінну та на гідролітичну. Обидва види виникають при взаємодії ґрунту і ґрунтового розчину з активними солями. Обмінна кислотність зазвичай виражається показником pH сольового або pH калій хлористий. Це одне і те ж, тому що в якості солі, яка вступає в обмінну реакцію з ґрунтом, використовується розчин хлористого калію. А гідролітична описується зазвичай показником гідролітичної кислотності, є результатом взаємодії ґрунтового розчину з ацетатом натрію. Показник pH водного і сольового є безрозмірними величинами, як ми вже знаємо, тому що це мінус десятковий логарифм від концентрації. Гідролітична кислотність – це є розмірна величина, яка виражається в міліграм-еквівалентах на сто грамів ґрунту. Про те, як ці показники вимірюються, поговоримо далі. pH водний і pH сольовий, основною методикою визначення власне pH є потенціометрія. Це використання іон-селективних електродів, які відокремлюють з ґрунтового розчину цікавий для нас катіон H плюс і визначають його концентрацію. Суть методу потенціометрії заключається в тому, що ми чисельно вимірюємо електропровідність розчину, відфільтровуючи конкретний катіон, який нас цікавить. Чим вища концентрація катіону, тим вища, відповідно, електропровідність. Показник гідролітичної кислотності – це абсолютно інша методика, яка, показник, який визначається титриметричною методикою. Це значно довший шлях, тому насправді більшість лабораторій не хочуть працювати з гідролітичною кислотністю і намагаються її замінити іншими показниками для характеристики стану ґрунту. Що показує кожен із цих показників? Власне, актуальна кислотність і pH водний показує концентрацію катіонів H плюс в тому стані, в якому ґрунт перебуває.
Показник pH сольового також показує концентрацію катіонів H плюс, але після взаємодії з активною сіллю хлористого калію. Калій буде вступати в реакцію з ґрунтово-вбирним комплексом, а катіонний обмін Е К О і взагалі колоїдний стан ґрунту – це тема нашої одної з наступних передач. Тому калій буде вступати в реакцію обміну з ґрунтовим середовищем і витісняти з вбирного комплексу більшу кількість катіонів H плюс. Тому при аналізі pH сольового показник pH сольовий завжди буде чисельно менший, ніж pH водний. Тобто кислотність сольова, вона завжди буде вища, ніж кислотність водного розчину, ніж актуальна. Коли ми говоримо про гідролітичну кислотність, то вона включає в себе, знову ж таки, концентрацію катіонів H плюс, а також концентрацію трьохвалентних катіонів, в першу чергу трьохвалентного алюмінію. Чому ми в цій історії, здавалось би, йдемо в питання трьохвалентних катіонів? Про вплив катіонів різної валентності на стан ґрунту ми вже трішки говорили і будемо говорити ще далі. Але коли ми говоримо про трьохвалентні катіони алюмінію тривалентного заліза, ми маємо на увазі, що вони а. несуть прямий фітотоксичний вплив на розвиток кореневої системи, б. вони опосередковано дають нам більший, більшу потенційну кислотність, що також є негативним чинником розвитку рослин. Тепер поговоримо про те, які ж причини появи надлишкової кислотності в ґрунті. Власне, всі причини можна умовно поділити на дві великі групи. На природні причини та, здогадайтесь з одного разу, антропогенні, звісно. До природних причин відносять, в першу чергу, втрата двохвалентних катіонів кальцію та магнію. Також сюди відносять опади і також сюди відносять фізичні чинники впливу. Їх може бути доволі багато. Опади в даному випадку ми маємо на увазі ті, які самі по собі мають підвищений рівень кислотності. Крім того, будь-які опади і є, власне, причиною втрати кальцію і магнію. Тому ключовим у цій історії є якраз ось цей маленький нюанс. І вкотре, говорячи про кислотність, ми повертаємося до катіонів. Здавалось би, яким чином концентрація катіону H плюс корелює із трьохвалентним алюмінієм або кількістю двовалентного кальцію магнію. Насправді все дуже просто.
В ґрунтовому розчині завжди є баланс катіонів, аніонів. Чим більше корисних катіонів, які для нас корисні, а кальцій і магній є корисними, ми в одному з попередніх випусків, коли спілкувалися про структуру, говорили про те, що саме ці катіони є визначальними у формуванні структури. І не тільки структури, до речі. Тому чим більше корисних для нас катіонів кальцію, магнію, тим менше там буде некорисного для нас гідрогену. Коли ми говоримо про антропогенні причини, то сюди може, можна віднести дуже-дуже насправді великий перелік різних факторів. Перший із них – це дія фізіологічно кислих сполук, і це вплив на ґрунтову біоту. Що таке фізіологічно кислі сполуки? Ви часто можете почути термін фізіологічно кислі добрива або біологічно кислі добрива. Добрива є хімічними солями. Будь-яка хімічна сіль в водному розчині гідролізує. Результатом гідролізу будь-якої хімічної солі є е, залишок катіонів аніонів в середовищі дисоціації, тобто в водному розчині. Залежно від типу конкретної солі, типу катіона і аніона, якими була утворена ця сіль, дисоціація солі, гідроліз солі визначає зміну показника pH. І дуже багато добрив, які ми вносимо за своєю сутністю, є фізіологічно кислими солями. При їхньому розчиненні в ґрунтовому розчині зростає концентрація катіону H плюс. Прикладами фізіологічно кислих добрив є сульфат амонію або добре знайома нам аміачна селітра. Більшість азотних добрив насправді є фізіологічно кислими. Крім того, є біологічно кислі сполуки. Це ті сполуки, ті солі, які, потрапляючи в ґрунтовий розчин, напряму не зумовлюють коливання pH ґрунтового розчину, але вторинна діяльність ґрунтової біоти і вибіркове поглинання катіонів і аніонів призводить знову ж таки до зміни показників pH. Ніби розібрались з причинами. Тепер говоримо про те, що ж нам з цим всім робити. Коли у нас в ґрунтовому розчині є занадто велика кількість катіонів H плюс, очевидно, нам необхідно їх певним механізмом зв'язати або кудись забрати. Зробити це якимись фізичними методами ми не можемо, але є давно обґрунтовані і прості способи, першим з яких є так зване те, що ми розуміємо під поняттям вапнування. Що таке, власне, вапнування? Це внесення в ґрунт кальцію у формі карбонату кальцію. Знову згадуємо хімію за восьмий клас. І якщо ми до карбонату кальцію додаємо катіон H плюс, Ми отримаємо в результаті вуглекислоту, яка до того ж є нестабільною, і отримаємо катіон кальцію. Вуглекислота у нас буде моментально розпадатись на вуглекислий газ, який випаровуватиметься, і воду. Саме тому, до речі, вапнування як агроприйом є одним із чинників, який вагомо впливає на емісію С О два з ґрунту. І саме тому поля, які вапновані, вони в перші роки навряд чи попадуть під будь-яку вуглецеву програму з цієї ось причини – випаровування достатньо великої кількості вуглекислого газу. У випадку взаємодії вапна з алюмінієм ми матимемо знову ж таки аналогічну реакцію, тільки на місці гідрогену у нас буде катіон алюміній три плюс. Таким чином, в результаті простої хімічної реакції ми заберемо з ґрунту надлишок катіону H плюс і замістимо його на катіон кальцій два плюс. А саме кальцій і магній два плюс є основоположними причинами підвищення кислотності ґрунту. Відповідно, ось такий простий агроприйом дозволяє нам скоригувати цей процес і скоригувати кислотність ґрунту. Насправді не все так просто, і цей процес не є лінійний, він залежить від багатьох побічних чинників. Але основне, що ви повинні розуміти, те, що будь-який кальцієвмісний матеріал і матеріал із вмістом магнію за умови його реагентності, за умови його придатності для взаємодії з ґрунтовим середовищем і з ґрунтовим розчином, він дасть вам аналогічний результат. Тому замість карбонату кальцію ви можете використовувати карбонат магнію. Більше того, є дуже важливим співвідношення кальцію і магнію в ґрунті. Тому коли ви, не маючи в ґрунті кальцію магнію, вносите просто карбонат кальцію, ви дуже сильно порушуєте співвідношення між цими двома катіонами, і це теж є негативним чинником. Співвідношення кальцію магнію в різних ґрунтах повинне лежати в межах один до семи, один до десяти, один до дванадцяти, але не один до п'ятдесяти, як у вас вийде, якщо ви просто зробите ось таку хімічну реакцію. Тому відноситись до процесу вапнування потрібно дуже акуратно, потрібно дуже чітко розуміти, що ви намагаєтесь усунути в ґрунті, як ви намагаєтесь на нього вплинути і який результат ви хочете отримати. Ми про це обов'язково поговоримо в одному з наступних випусків, якщо вам це буде цікаво. А якщо вам це цікаво, залишайте свої коментарі, ставте питання, підписуйтесь на наш канал, і ми обов'язково будемо з вами спілкуватись далі на цю цікаву і важливу тему.